Ми вже зазначали раніше, ми живемо у Калі-югу, найгіршу з усіх. Але почнемо ми з першої – Сатья-юга, її ще називають «золота епоха». Тривалість цієї епохи – один мільйон сімсот двадцять вісім тисяч років, а тривалість життя людей у цей час була до ста тисяч років. У Сатья-югу люди жили в гармонії з природою і дотримувалися принципів дхарми – це моральність і духовний обов'язок. Це був час чистоти, де люди були і так високодуховними, тому не було потреби в якихось ритуалах або храмових обрядах. Медитація була основною формою духовної практики. Люди мали виняткові здібності до запам'ятовування. Їхня пам'ять була ідеальною, і вони могли легко утримувати в голові дуже великі обсяги інформації, яку передавали усно й без спотворень. Люди володіли інтуїцією і ясновидінням. Їхня свідомість була глибоко пов'язана з духовними знаннями та істинами. Вони жили у дуже простих спорудах у повній гармонії з природою.